Всім привіт, я YTER, і сьогодні в нас друга частина, як я роблю ремонт в моєму домі. Так, я вже приготував ресурси, ось вони всі тут в сундучку лежать. Ви на прошлому відео набрали аж двадцять два перегляди. Дякую вам велике, а ми продовжуємо. Так, я вже взяв наші ві- е, речі і зараз будемо декорувати. Давайте книжні полиці я дуже хотів поставити тут. Прямо так от повністю. Бам-бам-бам. Думаю, дуже гарно буде. Ой. Блін, ошибся, піпець. У мене їх мало. Бам. Доволі гарно. Доволі гарно. Якщо сподобається це відео, то постав лайк. Як добре, що я взяв це. Как будто знав. Ладно, давайте поставимо десь пічки. Я думав, отут зламаю зараз дерево і поставлю тут. Я зламав дерево, тепер поставимо дві коптильні і дві плавно... плавлених печів. Ну, прикольно, зато місце економимо. О, тут місце класно. Давайте тут поставимо такі обичні пічки. І треба ще верстачок. Верстачок. Бам. І пяв. Доволі гарно, доволі гарно. І думаю, тут ще поставити верстаки, щоб були і було б мені легше тут щось складувати. І так, нам тепер потрібні сундучки. Сундучки поставимо. Тут буде в мене невеличкий склад. Ось так. Бам-бам. Давайте. Тут теж, тут теж саме. Ну і отак от продовжимо. Буде невеличкий склад. Ну і для доповнення можна поставити ось так, ось так, ось так і ось так. Отлично, у нас доволі тут робоча зона. Будемо складувати тут предмети. І тепер я хочу поставити. Ні, це нам не потрібно, треба зламати. Давайте поставимо тут armor stand. І я дуже хотів е, покласти на нього золоту броню, бо я думаю, буде дуже гарно тут дивитися. Ставимо золотий шолом, золотий нагрудник, золоті поножі і золоті чоботи. І давайте і щит вдягнемо. Це треба якось його гарно поставити. Ось так от. Добро пожаловать! Доволі гарно. Тільки ще коврика нема, ну ми ще постелимо. І я, наскільки пам'ятаю, десь брав. А, ні, не брав кроваті. І, думаю, не потрібно. І, кстати, я вже хочу тут зробити не з ламп освічення, а з ось таких світлокамінь. Ось так ось. Щоб було рівномірно і доволі Гарно. І тут в уголку. Клас. Тепер ми зробимо гостову, е, гостєву зону і, типа, отдых. Зробимо, е, ні, балкончику не під кінець прийдемо. Давайте тут. Чому так лагає? Отак от поставимо скамеечку і ось тут. Ні, то щось не дуже. Треба под... А хоча отак от пода... е, не треба подалі. Ось так. Ось якраз і пічка буде. Ось. Для... Хто перший прийде ко мені домой, буде у цій вкусну штучку кушать. Ні, він один торт не з'їсть. Треба, щоб було двоє. Все, так що два моїх підписника прийдуть і з'їда... з'їдають цей торт, коротше. Е, давайте тепер поставимо помаранчевий і синій килим. Як обычно, помаранчевий і синій. Можна сказати, це сила. Ну, це невеличка пасхалка, можете поугадувати в коментарях, чому именно оранжевий килим. Може, тому що ніжкам тепло? Ну, поекспериментуйте. Ну, ви на прошлому відео набрали аж двадцять два, двадцять два перегляди, як для першого відео це дуже добре. Дякую вам велике, що мене підтримуєте. Навіть хтось підписався, можливо. Бо я взагалі офігію, реально, якщо хтось підписався. Якщо ти підпишешся, ти дивишся це відео. Тобі респект. Дякую тобі велике. Можливо, ти станеш частиною мого каналу. І так, я вже взяв лампи до, для балкона. Тільки давайте поставимо тут освітлення. Доволі гарно тепер зробили. Ось найкрутіше місце. Давайте поставимо тут ось так ось ліхтарики. Е, де тут ліхтарики ще? От тут вліпимо ліхтарики. Вообще гарно. І буде, якщо вечір під кінець ролика, буде просто бомба. І давайте поставимо десь тортик теж. Давайте якось е, скамеечку. Пам. Ой. Тогда я сам съем. Ого, я, я нормально так покушал. Давайте поставимо тут тортик. І поставимо е, тут тортик. Хай мої підписники е, будуть кушати вкусні тортики. А, один тортик я оставлю. Е, я так подумав. Так, нічого ви не бачили, тільки щось е, животик заболів. Ну, я думаю, це точно не за торта і не за двох. А чому ти до сих пор торговець? Ладно, зараз будемо ще робити дещо в нашому домі. Так, нічого ви не бачили, тільки щось е, животик заболів. Ну, я думаю, це точно не за торта і не за двох. А чому ти до сих пор торговець? Ладно, зараз будемо ще робити дещо в нашому домі. Я взагалі не знаю, як так произошло, але вже вечір. І давайте підемо в наш прокачаний дім. Заходимо.
У нас зустрічає коврик. Ось такий гарний армонстенд. Тут у нас золотий, тут у нас можна зустрічати луну, а тут закат сонця. Ну, він пройшов. Бліна. Тут ми можемо поїсти тортики. Ну, зовсім трошечки можна тортики поїсти. Е, ось такі в нас гарні столішниці. Тут у нас пічечки, тут у нас склад, книжечки можна почитати. І ось такий гарний армонстенд. Ну, я дуже старався над цим відео. Будь ласка, не пожалійте, вліпіть лайкосик під цей відосик. Ви, можливо, ставите легендою на моєму каналі. Ну, якщо на цьому відео набереться ще більше активу, я офігію просто. Дякую вам велике, я упаду. Ну і всім дякую і всім пока-пока. Хто дивиться зараз ночі, йдіть спати і е, спокійної ночі.